Понеділок, 20 листопада, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Перевірки, обшук та фільтрації, за що загарбники можуть затримати людей в окупації. Чергове судилище до 12 років позбавлення волі у так званій ДНР засудили ще одного українського військового. Не як у Європі, а як у Туреччині, якою росіяни бачать набережну Маріуполя. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Слава Україні! Це перші слова депортованого з Маріуполя до РФ Богдана Єрмохіна після повернення на українську землю. Це сталося напередодні 19 листопада, в день його 18-річчя. Аби забрати хлопця в Мінськ, за ним вирушила офіційна опікунка та сестра. Повернення провели через білорусько-український кордон. Нагадаю, Богдана вивезли до Росії разом з іншими маріупольськими дітьми навесні 22-го року. Там віддали до прийомної родини, а нещодавно вручили повістку, аби потім відправити до російської армії. Після тривалих перемовин з представниками країни-агресорки Богдана Єрмохіна все ж вдалося повернути додому. Так званий Верховний суд квазіреспубліки ДНР засудив до 12 років колонії бійця Збройних сил України Володимира Орла. Про це повідомляє слідчий комітет РФ. Командира зенітно-ракетного відділення 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ звинуватили у нібито жорстокому поводженні з цивільним населенням. Російське слідство псевдореспубліки стверджує, що у березні 22-го року, коли ще тривала оборона окупованого Маріуполя, морський піхотинець побив жителя міста Марії. Лише за осінь 2023 року терористичні угруповання так званих ЛДНР загалом засудили понад 60 українських військових. Майже 2 роки, як росіяни зруйнували Маріуполь. Проте, попри красиву картину, яку загарбники малюють для своїх ЗМІ, місто й досі перебуває у занепаді. Подивіться, як нині виглядає центр колись квітучого міста Марії. А поки маріупольців оточують руїни, окупанти подумають, як будуть облаштовувати міські пляжі. На їх думку, поставити лавки та прокласти доріжки – це вже маленька Туреччина. Проте вони, певно, не знають, який вигляд мала набережна до повномасштабного вторгнення. Інклюзивні дитячі майданчики, шезлонги, перевдягальні, фонтани, альтанки та затишні місця для фото.
Душевые, раздевалки. В общем, сделаем маленькую Европу. <laughs> Так, не Европу, Турцию.
Ага. Ага, это, ну, в Турции там же ж в основном все платно, а у нас тут как бы, да, это Бог.
И у нас все будет бесплатно. Да.
Зокрема, так звані фешн-шоу. Так, один з маріупольських магазинів одягу відвідала міс квазіутворення ДНР Аліна Андрієвська. Пропагандисти зобразили її у ролі стиліста. Вона мала підібрати ведучому зимову куртку, тим самим зробивши рекламу торговій точці. Але увага глядачів була прикута далеко не до концепції шоу, а до страшної краси експертки.
Я хочу отметить, что вы не ошиблись с магазином, потому что здесь огромнейший выбор мужских курток.
За минулу добу Донеччина зазнала 11 ударів ворога. Росіяни атакували 9 населених пунктів, серед них Авдіївка, Часів Яр, Нью-Йорк та Святогорівка. По Новогродівці окупанти вдарили ракетою С-300. Одна людина отримала поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок та 11 приватних будівель, два магазини, дві адмінбудівлі, об'єкт соціальної та критичної інфраструктури. Ракетного удару росіяни завдали по Святогорівці, є влучання по приватній оселі та ветеринарній клініці. На тимчасово окупованих територіях загарбники посилюють фільтраційні заходи. Все через збільшення кількості невдоволених окупаційною владою та дезертирством серед військових. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров.
Ворог, як і завжди, посилює терор і посилює фільтрацію. На цьому тижні було десятки мобільних мігруючих блокпостів, які зупиняли наших мешканців на території пішохідних зон, на території доріг, просто зупиняли проспекти для того, щоб проводити фільтрацію наших мешканців.
Особливо прискіпливо окупанти перевіряють телефони, шукають проукраїнські фото, символіку та перевіряють контакти. І на завершення гарна новина: вже другу добу поспіль безпілотники атакують російське Підмосков'я. Цього факту не приховує і мер Москви Сергій Собянін. Щоправда, зазначає, мовляв, усі БПЛА були збиті. Очевидці ж публікують відео з прильотом одного з дронів в Електросталі, яке розташоване за 52 кілометри на схід від російської столиці. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.